Квартира біля столиці у Святопетрівському, в новому будинку площею 17 квадратів. Ведуться активні роботи з введення в експлуатацію. Так написано в оголошенні. В перекладі зрозумілою мовою це означає, що будівництво не завершене. Але ціна дуже приваблива – 9,5 тисяч доларів. Такий цінник може здатися неймовірним. Та насправді подібних пропозицій на ринку не бракує. Фахівці з нерухомості стверджують, вам пропонують, до прикладу, цокольне приміщення і юридично це взагалі не квартира, а підвал. А от для повноцінної квартири така вартість дійсно була б аномально низькою. Ось ще одна цікава пропозиція – однокімнатне задоволення на 17 квадратних метрів з видом на сосновий ліс у Бортничах. Тобто вже не в передмісті, а в самому Києві, хоч і на околиці. Ціна менше 14 тисяч доларів, тобто близько 800 доларів за квадрат. Та експерти попереджають, може бути підвох.
Вони можуть продавати не житлове приміщення, вони можуть продавати, я не знаю, якесь приміщення, яке не має відношення до житлової. Таке може бути. Вони можуть продавати по документах, це буде гараж, наприклад, або по документах це буде якийсь там, я не знаю, мансарда. Не